Герої України на захисті вітчизни. Під такою назвою у бібліотеці Чижевського оформили викладку періодичних видань. Головна мета – об'єктивно та цілісно інформувати городян про події, що відбуваються у зоні АТО.
Це газети, журнали, які описують ті найгарячіші події, які відбуваються, ну, зокрема, на сході нашої країни, і постійно їх оновлюємо, доповнюємо і намагаємося так, щоб вони висвітлювали, ну, якусь таку об'єктивну точку зору, тому що зараз можна почути, що для чого газети, для чого журнали, все є в інтернеті. Але, ви знаєте, така інформація часто є якоюсь фрагментарною, і якщо якийсь матеріал був опублікований вчора, позавчора, в інтернеті його не так легко знайти. А тут ми маємо такий своєрідний, там, скажімо, підсумок, принаймні за кілька днів, за тиждень.
Двічі на тиждень працівники бібліотеки оновлюють викладку свіжою періодикою. Тож кожний бажаючий має можливість сформувати повноцінне уявлення про трагічні події сучасності. Цю інформаційну експозицію бібліотекарі планують підтримувати до закінчення неоголошеної війни.